Нові подробиці прийдешньої Doom The Dark Ages та відрізок геймплею. Геймдиректор Assassin's Creed Shadows захистив присутність у грі чорношкірого самурая, геймплей Sniper Elite Resistance та анонс нової Ninja Gaiden 4. Ігрова індустрія починає розцвітати прямо на моїх очах, та анонси нових ігор стають дедалі масштабнішими та розгорнутішими, що не може не радувати. Отож підписуйся, щоб не пропустити й подальші мої відео. Погнали! Ubisoft представила трейлер сюжету Assassin's Creed Shadows, а також оприлюднила системні вимоги новинки, і вони не зовсім то й радують. Також з'явились перші огляди обмеженого геймплею гри, но давайте по порядку. Оглядачі відзначають дуже різаний геймплей за обох персонажів гри. Ясуке – типовий танк з мінімальними можливостями паркуру та ухилянням. Гра за Наое більш схожа на традиційний геймплей Assassin's Creed. Вона дуже спритна, оснащена прихованими клинками, але має більше шансів вмерти в бою. Тіні, трава тощо ефективно використовуються під час стелсу обома персонажами. Джерела світла можуть гасити дистанційно. Є система динамічного освітлення та вимірювання видимості в тіні, що неодмінно є плюсом до гри. У сюжетному трейлері демонструється, як у Японії 1579 року починається історія темношкірого самурая Ясуке та майстерної шинобі Наое. Та синопсис трейлера. Країна йде жорстоким шляхом до об'єднання під керівництвом Оди Нобунаги. Заворушення зростають із появою нових коаліцій та корумпованих іноземців, що проникають у країну. Після жорстокого вторгнення у мирну провінцію Іга, молода шинобі вирушає у подорож, щоб виконати незвідану обіцянку, а легендарний самурай знаходить нову мету – протистояти демонам свого минулого. Апетити Assassin's Creed Shadows представлені у 8 конфігураціях, кожна з яких передбачає ту чи іншу форму трасування променів – вибіркову, стандартну або розширену. Мінімальні системні вимоги гри включають процесор Intel Core i7 або Ryzen 5 3600, а також відеокарту GeForce GTX 1070 або Radeon RX 5700 GT. Якщо ж увімкнути трасування променів на максимум, знадобиться як мінімум Intel Core i7 13700K або Ryzen 7 7800X 3D та RTX 4080. Ubisoft також розповіла про причини затримок з виходом гри. Геймдиректор Чарльз Бунеа каже, що компанія до останнього намагалась відполірувати паркур та деякі інші елементи гри, вносячи баланс, але водночас уникаючи якихось критичних змін. У ПК-версії Assassin's Creed Shadows обіцяють внутрішню ігрову утиліту для оцінки продуктивності.
підтримку необмеженої кадрової частоти, ультрашироких моніторів HDR, NVIDIA DLSS 3.7, AMD FSR 3.1 та Intel XeSS 2. Реліз гри запланований на 20 березня. Знаю, що цей блок був доволі довгий, но й розказувати було що. Надіюсь, гра обійдеться без переносів. Під час Xbox Developer Direct 2025 було анонсовано відразу два проекти: Ninja Gaiden 4 і ремейк Ninja Gaiden 2, який отримав підзаголовок Black. Роботу над новою частиною серії ведуть Team Ninja спільно з Platinum Games, що обіцяє неймовірну динаміку та видовищні бої. Гра запропонує різноманітний геймплей, що включає як класичні механіки, так і нові елементи, створені спеціально для четвертої частини. Особливу увагу приділено персонажам. У грі з'являються як нові герої і знайомі особи з попередніх частин. Розробники планують масштабний екшен, у якому буде місце не лише для битв, а й для глибокого сюжету. Реліз намічено на осінь 2025 року, а платформами виступлять ПК, PlayStation 5 та Xbox Series X та S. Ремейк Ninja Gaiden 2 створювався на базі Unreal Engine 5 та отримав оновлену графіку, покращені анімації та перероблені ігрові механіки. Гра виходить вже сьогодні на ПК та Xbox Game Pass, що стало приємним сюрпризом для фанатів. Через тиждень відбудеться реліз Sniper Elite Resistance, нової частини найанатомічнішого опрацьованого екшену останніх десятиліть. Напередодні запуску студія Rebellion Development вирішила продемонструвати геймплей проекту на випадок, якщо хтось його забув. У ролику показується місія, що відкриває Resistance. Новий головний герой Гаррі Хоукер вирушає зачистити дамбу, що кишить нацистами, і знищити ПВО, що стоять на ній. Відео триває хвилин 20, але воно досить нудне, оскільки в ньому так чи інакше зачіпаються всі аспекти Sniper Elite. Бойовик з'явиться на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One та Xbox Series X та S, а також буде доступний для завантаження через Game Pass. Студія Warhorse Studio показала дорожню мапу підтримки Kingdom Come Deliverance 2, яка включатиме всі DLC на ближчий час. Всі доповнення розподілені на 4 частини, по одній на чверть року – літо, весну, зиму та осінь. Одне безкоштовне оновлення без назви, яке з'явиться весною, запропонує хардкорний режим для тих, хто прагне більших випробувань, а також кінні перегони, де ви зможете відточити свої навички верхової їзди і відкрити приховані винагороди. Літом вийде Brush with Death, в якій ми поринемо в нові історії з Інджрихотом. Інджрихом.
Інжрихом, но про нього більше й невідомо. Осінню платне сюжетне доповнення Legacy of the Forge, родове дерево Інжриха, досліджуючи спадщину його прийомного батька Мартіна, та останнє зимнє доповнення Містерія Еклісія. Паралельно з цими доповненнями випускатиметься низка безкоштовних оновлень, форма покращення якості життя, які додатково покращуватимуть ігровий досвід. Для Cyberpunk 2077 вийшло оновлення 2.21, що додає підтримку Nvidia DLSS 4 та багато іншого. Патч 2.21, який вийшов сьогодні, також запропонує нові можливості фоторежиму, виправлення в налаштуванні кольору транспортних засобів, налаштування рандомайзера при створенні персонажа і безліч інших виправлень загального характеру. Однак головним доповненням є підтримка Nvidia DLSS 4, включаючи підтримку Multi-Frame Generation для відеокарт серії RTX 50. Після патчу можна буде випробувати між старою моделлю CNN і моделлю Transformer для DLSS Super Resolution, DLAA і Ray Reconstruction для всіх відеокарт RTX. Як було зазначено Nvidia раніше цього місяця, нова модель Nvidia DLSS 4 Transformer забезпечує значні покращення якості зображення, як показано в новому порівняльному відео. Також покращено згладжування для віддаленіших об'єктів. На презентації Microsoft Xbox Developer Direct 2025 студія ID Software показала геймплей Doom The Dark Ages та анонсувала її багатоплатформений старт у травні 2025 року. Новий Doom має лише однокористувацьку кампанію, на відміну від свого попередника 2016 року. У розмові з пресою напередодні анонсу виконавчий продюсер Марті Стротон та геймдиректор Г'юго Мартін пояснили, що рішення створювати лише соло-режим було ухвалено заздалегідь, щоб ID Software могла повністю зосередитись на кампанії. Ми прийняли це рішення на ранній стадії, щоб ми могли просто піти ва-банк. Це наша найбільша, наймасштабніша, найепічніша кампанія за всю історію, і ми дуже задоволені рішенням. Я вважаю, що було чудово, що команда зосередилась лише на доопрацюванні та завершенні кампанії, каже Стротон. Окрім того, розробники поділились системними вимогами гри, які я зараз демонструю вам на екрані. Doom не просто гра, а ціла епоха в історії шутерів. З моменту виходу оригіналу в 93-му році минуло вже 32 роки, і за цей час серія пережила все. Від гучних успіхів до довгих пауз. Сьогодні франшиза знову на слуху завдяки перезапуску 16-го року і його продовженням Doom Eternal та Doom The Dark of Ages. А тепер фанати з нетерпінням чекають на нову частину. Мартін підкреслює, що студія зосереджена виключно на поточному проєкті.
Чесно кажучи, зараз усі наші думки тільки про Doom The Dark Ages. Ми не згадуємо наперед і не думаємо про те, що буде далі, але ця гра не буде крапкою в кінці речення. Цікаво, що нова частина серії зосереджується на минулому. Розробники обіцяють повернутись до витоків і показати, як почалась вічна битва з пекельними силами. Але це ж Doom, буквально прабатько безсюжетних шутерів, тож і завершення історії чекати не доводиться, адже її там майже і немає. Його Мартін теж не зрозуміє, тому не збирається припиняти роботу над серією. Він каже: "Я люблю робити ігри про Doom. Мене не все влаштовує, я готовий працювати над цим ще дуже та дуже довго". У трейлері нам продемонстрували ігролад за гігантського меха, роздаванням тумаків по чварам і розстрілюванням літючих демонів на меходраконі. Це просто зніс голови. А як воно відчуватиметься власноруч, я просто представити не можу. Після презентації гри на Xbox Developer Direct від розробників ID Software творці опублікували порцію нових скріншотів. За словами Марті Стротена і Г'юго Мартіна з ID Software, приквел націлений на те, щоб зобразити більш могутнішого кату року, який відчувається ближче до геймплею класичних ігор франшизи. Вони також описують гру як ідеальну відправну точку для новачків у цій франшизі, також як придатну для давніх шанувальників, щоб кожна гра в сучасній трилогії Doom мала свою власну атмосферу, хоча останні елементи франшизи все ще присутні в цій грі, що явно можна зрозуміти по останньому трейлеру. А ви як гадаєте, чи подібна ця гра до свого попередника та передпопередника? Напишіть в коментарях. Final Fantasy VII Rebirth вийшла на комп'ютери, і як гадаєте що? У гри немає захисту Denuvo. Через майже рік після виходу її на PlayStation гра доступна на ПК. Гру можна придбати в Steam та Epic Games Store. На сторінці проєкту немає жодних згадок про наявність антипіратського захисту Denuvo, ані аналогічної системи. Варто зазначити, що Final Fantasy VII Rebirth Intergamer теж була випущена без антипіратського захисту. ПК-версія гри отримала ряд технічних покращень, покращене освітлення, опрацьовані текстури та моделі, підтримка DLSS, а також розширені графічні налаштування. Гра підтримує роздільну здатність до 4К і частоту кадрів до 120 FPS, пропонуючи ще більш вражаючий візуальний досвід. Розробники The Blood of Dawnwalker поділились подробицями гри. В попередньому випуску ігроновин я розповів вам про новенький кінематографічний трейлер, но тут же появилась пачка нових новин. Магічна система в The Blood of Dawnwalker обіцяє помітно відрізнятись від традиційних фентезі ігор. Розробники зазначають, що гравцям не варто очікувати стандартних блискавок, вогняних куль і тому подібного, для прикладу, як то було в Тій самій Baldur's Gate 3. Замість цього магія буде рідкіснішою і менш ефективнішою, акцентуючи увагу на окультизмі, ритуалах, стародавніх артефактах і закликах. Будь-яка дія гравця, виключно з відсутністю дій, вплине на світ і перебіг сюжету. Романтичні лінії також увійдуть до структури гри. Хоча такі механіки вже давно стали стандартом для RPG, розробники обіцяють унікальний підхід. Реліз The Blood of Dawnwalker заплановано на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series X та S. Однак точної дати поки що не названо. Крім літа, очікується більш детальніша презентація ігрового процесу, яка, судячи з усього, розкриє ще більш цікавіший аспект майбутньої RPG. Нова частина Чорнобиль 2 зміщується в бік RPG з елементами виживання у відкритому світі. В оновленій грі з'явиться відкритий світ, де користувачам доведеться взаємодіяти з трьома угрупуваннями, що протестують – вченими, найманцями і мутантами. Ви зможете вибрати одну з шести доступних спеціалізацій, покращуючи характеристики героя і освоювати різні навички. Крім цього, у проєкті з'являться кооперативні місії, супутники-наставники, гнучка система прогресу. Гра стане продовженням попереднього релізу Чорнобиль, розповідаючи, що гравці опиняться у відкритому світі, який зможуть вільно досліджувати. У цьому світі внаслідок катастрофи з'явився високоефективний матеріал Чорнобиль, який змінив і людей, і навколишнє середовище. Головний герой шукатиме приклади цієї речовини. При цьому йому доведеться вступати у ближній бій, убивати жахливих монстрів, об'єднуватись з компаньйонами для спільного долання небезпеки, пояснюється на порталі. Автори відеогри зауважили, що планують додати можливість бойового режиму від першої особи. Також вони пояснили, що гравці будуть не лише рушниці, а, наприклад, і мачете, мечі та інші неочікувані предмети. Новий режим вже випробували, результати вони показали на нових скріншотах. Розробники зазначили, що гравці матимуть можливість протестувати знайому зброю в нових умовах. Реліз Чорнобиль 2 Exclusive Zone намічений на цей рік для ПК та консолей, але точних термінів виходу поки не оголошували. Сонік на коні, або, як то кажуть, неймовірний успіх у Sega. Компанія оголосила, що Sonic X Shadow Generation, оновлена версія Sonic Generations з унікальними міні-кампаніями, розійшлась тиражем у понад 2 мільйона копій. Йдеться не лише про показники у рітейлі, а й у цифрі. Зараз франшиза Соніка, зокрема Sonic the Hedgehog, переживає розквіт. Нещодавній екшн-комедії Sonic 3 став найкасовішим фільмом і без того успішної трилогії, зібравши у прокаті 423 мільйона доларів. Цілком ймовірно, що фільм і нова Generation допомогли один одному набрати аудиторію.
Благо, озвучувати Shadow у DLC до останнього навіть покликали Кіану Рівза, який озвучував його у фільмі новому. Sega тим часом нещодавно оновила стратегію. Тепер знаменита компанія хоче наголосити на трансмедійних проектах, тобто вона робитиме акцент не тільки на відеоіграх, а й на інших формах розваг, у тому числі повнометражних картинах та серіалах. Синій їжак та його друзі, зрозуміло, займають особливе місце у планах компанії. Цієї зими, зокрема, має відбутись реліз мультиплатформеної Sonic Rumble. Точної дати релізу у Королівської битви для ПК та мобільних платформах ще немає. Ще один реліз, який розійшовся великим тиражем, про те, що Mortal Kombat 1 продався тиражем понад 5 мільйонів копій, творчий директор NetherRealm Studio Ed Boon розповів у черзі Твіттера. Він також зазначив, що команда з нетерпінням чекає на вихід нових DLC. Спершу гра дуже швидко здобула планку у 3 мільйона проданих копій. У серпні 24-го тираж дістався до 4 мільйонів екземплярів. Коли саме вдалося взяти планку 5 мільйонів одиниць, Бун не уточнив. Поки що МК-1 відстає від попередниці. За приблизно такий же період тираж Mortal Kombat 11 досягнув 8 мільйонів екземплярів. Також керівник зазначив, що колектив з натхненням рухається до майбутнього DLC. У листопаді появився слух, що через слабкі продажі розширення Chaos Reign довелось скасувати заплановані для Mortal Kombat 1 DLC. Якщо вірити інсайду, NetherRealm готувала зайняти другим сюжетним доповненням та третьою збіркою бійців. Цю інформацію розробники залишили без коментарів. Компанія Soedesco повідомила, що страшилка Dollhole Behind the Broken Mirror стартує 28 березня. Ви маєте грати за прославлену співачку Елізу Демур. Під час свого виступу вона зомліла і втратила пам'ять. Героїні сподівається повернути спогади за допомогою доктора Стерна та його експериментальних ліків. Дівчина досліджуватиме реальність і світ за розбитим дзеркалом. Подорож приведе Елізу в її рідний особняк, де таються неймовірні кошмари. Ворогами протагоністки стануть моторошні ляльки, кожна з яких уособлює прихований спогад Елізи. Противників можна подолати за допомогою зброї або непомітно оминути. На вас також чекають різноманітні загадки, органічно вбудовані в сюжет. Серед інших переваг гри розробники згадують заворушливу музику, нуарний візуал, ряд і нелінійну історію з кількома кінцівками.
На початку місяця на виставці SEC 2025 компанія AMD коротко анонсувала відеокарти Radeon RX 9000. Сьогодні генеральний директор напрямку графіки та процесорів AMD Девід Макафі заявив, що продаж нових карт стартує вже у березні. Багато користувачів мережі здивував саме формат оголошення, взагалі без будь-якої презентації та розкриття додаткових деталей. Просто на, все, продавати будуть в березні, купляйте. Навіть ні презентації, ні анонсу, нічого.
Це мерзость.
Но нагадаю, що AMD готує відеокарти 9070 та RX 9070 XT, які можна порівнювати з потужностями 40-ї серії від Nvidia. З скороминущого анонсу на SEC 2025 стало відомо, що в плані продуктивності 9070 злегка перевищує 7800 XT, в той час як RX 9070 XT дорівнює RX 7900 XT.
What?
Ви це розумієте? Найбільш помітнішою частиною минулої презентації є вдосконалена технологія FSR 4, яка може конкурувати з DLSS від Nvidia завдяки прискорювачам 2, що мають підвищити не лише продуктивність, а й якість зображення. Хух, це все. На цьому завершується новий випуск ігроновин. Я вам розказав про багато чого, нову Doom, Mortal Kombat, Sonic та багато інших ігор. Надіюсь, вам відео сподобалось і ви підтримаєте його лайком, коментарем та підпискою. Якщо ні, то ви можете просто написати про це в коментарях, що вам сподобалось, а можливо й не сподобалось. А я на цьому не прощаюсь. Очікуйте наступні відео на каналі та дивіться мої попередні по посиланням під відео та ті, що ви зараз бачите на екрані. Ще раз дякую за перегляд, що додивились до кінця. З вами був Андрій, до наступних відео, па-па!